Всім привіт! Сьогодні розберемо питання, чому виникає помилка дуплікації відповідей, і розберемо, як додати логотип до нашої форми. Маємо ось таку форму основну, відкриваємо її. Заходимо в форму і можемо вибрати передперегляд, тобто з чим ми сьогодні будемо працювати. Заходимо в форму, вибираємо око перед переглядом і дивимося, як вона виглядає. Тобто ми маємо декілька варіантів відповідей, один із списку, текстові відповіді і також один із списку. Такий мінімальний набір дорослих людей. Заходимо сюди, перевіряємо. О, так, наприклад, вибираємо один, і у нас додаються через пропуск логіки, додається ось такі речі, додаються множинні вибори. Що ми будемо далі робити? Ми будемо подивимось, чому виникає помилка саме з duplications. Ви з нею всі стикалися, коли намагалися розмістити, і виникало, будь ласка, дозвольте дублі відповідей. Зайдемо в редагування цієї форми. Подивимось на внутрішнє представлення самої форми. Наприклад, візьмемо перше питання. Зайдемо в налаштування. І у нас першим пунктом є назва стовпця даних. В цей стовпець додаються відповіді кожного респондента. Ми зараз це подивимось на прикладі Excel-таблиці, але, умовно кажучи, кожен рядок нашої таблиці — це окремий респондент, який заповнює її і залишає відповіді. Кожний стовпчик — це відповідь на те чи інше питання. І цей стовпчик буде кодуватися, як ви тут назвете. Тут, наприклад, тут в мене вказано self. Зайдемо в інший, переглянемо. Ну, наприклад, ось тут давайте глянемо. Тут у нас просто пробіл. Будь ласка, зважайте на це, бо вам потім їх обробляти, і коли назви стовпчиків мають ось такий вигляд, вони не дуже приємні для перегляду. Тож, ось така табличка. Спробуємо спочатку подивитися, як вона представляється. Заходимо «Зберігати», «Закрити» і скачаємо внутрішню структуру, тобто як відображається в табличному вигляді в форматі XLS Forms наша форма. Для цього натиснемо три крапки і завантажити XLS. Далі у вас з'явиться варіант вибору. Відкриваємо наш файл і даємо дозвіл на редагування, якщо у вас це стоїть налаштування.
Що ми тут бачимо? На що варто звернути увагу? Як ми бачимо, кожен рядочок структури нашого файлу представляє собою певні об'єкти. В базі в нашій простій табличці кожен рядочок, наприклад, ось ці рядочки мають вказівки на початок і кінець. А далі йдуть у нас рядочки, які вказують на окремі питання. Як ми бачимо, ось мається лейбл, який відображає текст запитання. Також, якщо ми глянемо всередині, перейдемо з вкладки Survey на вкладку Choices, ми можемо бачити, що до кожного запитання є список своїх відповідей, і він також кодується. Зараз це переглянемо. Якщо ми зайдемо в Survey і подивимось на всю цю структуру, ми можемо легко побачити, що в нас є багато стовпчиків. Кожен стовпчик відповідає за свою одиницю. Наприклад, якщо ми подивимося на перший стовпчик, це значить тип цього елементу, наприклад, Select Many або Select One, це вказує на тип запитання. І в подальшому на продвинутому курсі ми зможемо працювати з цим і додавати просто через певні позначки в цій таблиці, додавати різні види запитань і різні види відповідей, що є більш продвинутим і просунутим використанням Kobo Toolbox і XLS Form як основної одиниці структурної. Також давайте перейдемо далі на нашу сторінку таблиці, сторінку нашої форми. Знову зайдемо в редагування і подивимось на ось такі елементи. Якщо ми побачимо, кожен із варіантів відповідей, будь ласка, зверніть увагу, я його збільшую, він має унікальне значення. Він має якісь кодування в правій частині запитання, коли ми дивимося на варіанти відповідей. Головне, щоб не виникало проблеми, помилки з duplication, дайте дозвіл на повторення відповідей у формі. Нам потрібно, щоб усі ці значення були унікальними. Ось тут, щоб всі ці значення були унікальними. Вони також будуть відображатися у вихідній таблиці. Ми переглядаємо їх і бачимо, що вони, в принципі, мають унікальне значення, але вони незрозумілі. Тому бажано, якщо ви додаєте варіанти відповідей, якісь типи питань, якісь множинні, один із списку і так далі, щоб всі ці значення відображали сенс відповіді, яку ви закладаєте в це закрите питання з варіантами відповідей. І тому краще всього писати цифрами, числами, можна писати різного вигляду латиницею. Але бажано скоротити, щоб вам було потім зрозуміло, що де знаходиться, і таблиця гарно читалась, і вам не потрібно було лізти в якісь позначки, лізти в якісь описи, де ви це взяли, що це значить 4 в цій відповіді і так далі, і так далі. Внутрішньо ваші відповіді кодуються ось так. І щоб у вас не виникало помилки з дуплікації, тобто повторенням, що в нас в нашій формі є відповіді, які повторюються, ось ці позначки заходите і редагуєте, щоб у вас не було ніяких з цим проблем.